Так дивно, несподівано, моє натхнення – вітер. Він без прицілу так ніжно в мене стріляє. Він проникає в мою душу через светр і в мені все змінює. Пройшовши, пролетівши сотні тисяч кілометрів, він назбирав ще більше мрій, думок, бажань. Торкаючись до різних за кольором та нитками светрів, приніс, а ми й не чекали, багато сподівань. Весняний вітер холодний зазвичай, та не цей, бо приніс на своїх крилах нове життя. Він зігріває краще, ніж гарячий чай, бо і це найголовніше – серце і душу зігріва. Стільки, скільки відчув український вітер за останній час, не відчували вітри багатьох поколінь. Він став таким сильним і мудрим для і заради нас, щоб не було в душі більше тих страшних потрясінь. Сила вітру – то неймовірна сила. Своїм першим дотиком він волосся розвива. Заплющуєш очі, немов виростають крила, а далі він творить справжні дива. Ти квітка, хмарка, листочок, ти вітер. Все наповнилось новим змістом і стало ніби сакральним. Змінився навіть <laughs> светрик, і його торкнувся вітер. А це, до речі, ще вчора здавалося б мені нереальним. Сила вітру – то неймовірна сила. І яким не був той светр, якими б сильними не були життєві вітрила, все може змінити вітер. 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 Тільки треба йому це дозволити. Треба не боятись його сили і сміливості, треба підставити йому обличчя і душу. І вперед. До нових відчуттів, до себе нової, до тебе нового, до життя, яке вітер це добре знає. Все одно прекрасне.